От і всім привіт, з вами знову я, Тарас і Матвій. Матвій, привітайся.
Привіт. Вибачте, що мене так довго не було на каналі. Я просто знімався на другому.
Нічого. На якому?
Обичному. Xbox.
Xbox. Це, це був Xbox. Так! Xbox. Ми всі виграли.
Кстати, ви підзамітили, який в мене скінчик був і який в мене скінчик?
Угу.
Блін, як...
Це Google
Що це?
MasterCard. Це MasterCard.
Ого.
MasterCard.
О, ні. Google. Хтось проголосував за Google.
Хтось тупий.
Тупенька.
Кока.
Кока-кола.
Та, звісно, це Кока-Кола.
Кока-кола.
Кока-Колу усі напиваються і стають п'яними.
Зараз це дитяче відео.
Ой.
Прийдеться перезаписати.
Та ні, нічого, я це обріжу.
Так, що це за було?
Так, що це?
Що я?
А, блін! Ні, я перша.
Що я перший? Пішов отсюда, я перший. Ролл-Ройс.
А це я наугад. Просто, просто я, я побачив двірив. І рири.
Ролл-Ройс.
Так, так, ми.
Так, пішов на друге місце.
Е.
Ладно, давай я піду на друге місце. Так, що це?
Так.
Мазда.
Мазда. Я перший.
А я перший сказав.
Е.
Ти лаву впав.
Ти хотів в лаву впасти.
Ем, що це таке?
Міамі Хіт.
Я ж казав, що ти на перш... на другому должен стояти.
Ха.
На другому! Netflix.
Netflix.
Ти за мною.
А, а, а.
Ой.
Пепсі.
Пепсі.
Ой, я не проголосував.
Пепсі. Блін! Випав. У! Так що це? Правильно?
Так. Так, я, я на перше.
<laughs> Ти на перше. Хорошо сказано. Ем, це така футбольна команда. Злізь від мене. Злізь від мене. Блін, тепер я на перше. А я на тебе залізу. Ай! Та ж... Що це? М Б А. Ой, блін. Microsoft.
Це тобі треба на, на друге спускати.
Так ти два рази не угадав, а я всього то один. Амазон.
Амазон. Я теж вже вгадав Амазон. Е, я взагалі не в топу.
Так, ти взагалі не в топ. Тебе, тебе там навіть не видно. Тебе там навіть не видно.
І тебе.
Ну. Де на мені телек передає. Він упав.
Е, А, а ми зараз туди попадемо. А зараз ми туди попадемо. Матвій, ми поруч.
Добрий вечір, я диспетчер.
Бачиш, я...
Інтер. Привіт, Тарасун.
Привіт, а ми усі піднялись. О, в мене, в мене блакитний, в тебе жовтий. Клас. Клас. Один блок всього навсього.
Як і в прошлому раунді. Ауді.
Аудіо.
Та як ти постійно первіше за мене надо?
Оце, оце да. Прикольно. Це да.
Оце да, ми з тобою на рівні.
Ти? Ти! А, але ця Бігранді зараз тоне в лаві.
Хто не як.
Самсунг.
Ха! Ти на другому.
Нет.
Ну, ти друг, ти. Я первіше за тебе.
Ну, ні, це не признак того, що я на другому місці. Угу. Не признак. Ау!
Амазон. Я перший!
Амазон.
О, amazing!
Amazing. Амазон. А наскільки?
Три блока?
Ай!
Интересно, що це? Яка? Тикай, тикай, любе.
Ой!
Спасибо за підсказку.
Та ну блін. О.
Я вище за тебе.
Але це не при.
Призма.
Хапа.
Хпшки. А це мій... Це у нас...
А ти теж скоро помилася.
Ні.
Ти теж можеш помилитися.
Не буде такого ніколи.
Та ні.
Цілих п'ять блоків. Ну, це ми знаємо.
Це ми знаємо. Усі знають. Це усі знають.
Навіть наші зрителі, навіть наші підписники, які ставлять на наші відео лайк.
А, а, а саме на моєму каналі, саме на моєму, всього лиш один користувач та підписник.
Що, правильно?
Да.
Добре.
Зіб.
Зібра.
Ха! Тут привиди зараз будуть їм. Будуть привиди.
На цілих шість блоків по коліна. Що там? Нажимай.
Yes!
Ти, раз, ти разочок помилився, да?
Угу.
Ну, нічого. Так, малыши, один уже випав.
Нічого.
Б М В.
Б М В. Б, Б М В. Малыши!
Там скоро, там один втопився уже. Зараз і друг. Все. Малишів уже немає. Ого, Бі- Бік Ренді, диви, як високо. Це Мазда.
Мазда. Я так і думав, що це Мазда. Я не пам'ятаю, тому ти будеш моїм експериментальтом. Що? Ти будеш моїм експериментальтом.
Яким експериментом?
А таким. Ми будемо експериментальтами. У, всього на всього десять блоків. Ди. Ми. Ха.
Що ха?
Лава до нас ніколи так не підніметься.
Хіба що до тих двох чубірпумбичів.
Та пепсі.
Пеп, пепс, пепс, піпс.
Пепс, піпс. Пепсі.
Фу. Диви, як ми високо вже.
А лава близько.
Ну.
Фа! Ой-ой.
Що я?
Ти бачив?
Що? К Ф С.
А К F C.
К В С. Кавасакі!
К.
Каго!
Кава. У.
Бестрібер.
Кава вуса. Сучка. Кава вуса, сучка. Кава вуса, сучка.
Ем, так це що це як його? Так це ж дитяче відео, Тарас.
Ой, я теж це я забув.
Так може вже закінчувати будемо. Бо ми досі раунд не можемо цим.
Давай.
Все, давай виходимо. Так, і, ви, і вирізай.
Усім пока.